Глядачі фестивалю вже мали можливість побачити фільм відкриття цього фестивалю. Це життєствердна драма «Яніна». Зараз е, я маю можливість поспілкуватися із частинкою е, творчої команди. Це режисерка Марися Нікітюк, це авторка ідеї та генеральна продюсерка фільму Яніна Соколова і е, акторка, яка зіграла головну роль Ксенія Хижняк. Найперше, я би хотіла розпочати із власної рефлексії на це все. Вчора за півгодини до показу я запросила подругу свою на, на цей показ, на цей фільм, і це для неї було дещо неочікувано. І найперше, що вона сказала опісля, цей фільм точно не для вечора п'ятниці, тобто він точно не розважливий, але це точно та стрічка, яку вартує подивитися. Насправді вона проплакала увесь фільм. Я трималася, і мені здавалося, що в деякі моменти мені було фізично боляче. Але, знаючи про цей кадр кладовища, я, напевно, тут не про спойлери, тому що Марися десь вже в інтерв'ю зауважувала про те, що це кладовище в Ірпені. Знаючи про те, що це саме в Ірпені, ось тут мене і промурашило, і тут мене справді прорвало. Отут, розуміючи, бачачи це е, свято про життя, чи те, яке було, чи те, яке є, і розуміючи, що це кладовище нині е, більше через російсько-українську війну, через нашого е, ворога, е, здавалося, що цей фільм не лише про боротьбу з раком, боротьбу із самим собою, але і про боротьбу кожного із нас, українок, українців, е, нині у цій війні. І тут, Марисю, найперше запитання до вас. Чи ви усвідомлювали, що ось цей фільм набуде ще і таких сенсів? І знаю, що постпродакшн був саме під час повномасштабної війни, можливо, щось змінювали?
Е, ні, під час постпродакшену ми не змінювали, ми ну, намагалися доробити, бо е, шансів було, чесно кажучи, мало. І як Юля е, розказувала, е, ніхто ж не знав, що буде е, весною минулого року. І дійсно в складній напівоточеній ситуації матеріал фільму, ну от всі оригінали вивозилися спершу до Польщі, там машинами, потім уже до Німеччини, де, власне, ми робили постпродакшн, для яких були потрібні ці оригінальні великі матеріали фільму. А, і це все, ну, воно зависало. І я ж кажу, що це було, ну, це було дуже складно, незрозуміло і взагалі, тобто якось от як обірвалося. От ми в один день працювали, працювали над фільмом, дороблювали, нам треба було доробити, ми хотіли, у нас був якісь там плани, там посилати на фестивалі. Був зовсім, ну, скажімо, свій інший план на початку.
Який отак от підкоригувала ем, ця сама русня. А, і е, це ну, не було до кінця, тобто ми там на літо якось зависли, не було зрозуміло, як, коли і яким чином все це може реалізуватися. Єдине, що дуже хотілося там роботу, в яку ми, а ми вклали всі, тобто два роки, там Яніна ще більше, так, ну, тому що частина групи, да, да, ще більше. Тобто це, ну, насправді кіно, от коли ти так дивишся, а, потім, а, а насправді за цим стоїть мінімум три роки життя, мінімум. Тобто кіно там в середньому від трьох до п'яти років це ще пощастило. Ну, тому що це великі ресурси, це великі команди, це не, це не так просто, це колективна робота. Е, і розумієте, що от так просто якийсь е, старий маразматик і його сумасшедший народ може просто взяти і в тебе відібрати там п'ять, три, чотири роки твого, ну, твоєї наполегливої роботи, того, що, ну, мрії, по суті, бо кіно це теж це певною мірою мрія. І я дуже щаслива, що ми, попри все, як мінімум, це завершили, і це робота, яка не пропала. Це те, що ми, у нас не відібрали. І це вже маленька така, мені здається, наша перемога. Там уже глядач зробить свій вердикт. Я дуже сподіваюся, що ну, ми до нього пішли з обіймами, я сподіваюся, він нам відкриється. А, і, звісно, коли ми робили це кіно, тобто я розуміла і з, з тих спілкувань, з тих задач, з тих, той, той, тої сили, енергії, з якою, яку давала Яніна, а, а, я розуміла, що це дуже важлива типу, тема, яка суспільно важлива. Тобто це не тільки мені хочеться зробити хороший сюжет, але він, він має бути важливим. Тут дуже, ну, є дуже серйозна велика міра відповідальності. І тому ми ще пішли іще до, до інших людей, брати інтерв'ю, спілкуватися, поділитися цим і, і, і привнести, розширити, якби, да, тобто привнести і історії, і енергію ще людей, для того, щоб ця тема ще більше відкрилася, заграла різними аспектами ну, теми, теми, і теми раку, і тему виживання. І насправді ця тема табуйована, на взагалі в суспільстві всі теми гострі, намагаються обходити. Чому? Тому що ну, завжди ну, знаходяться, е, як тільки ти говориш про щось важливе, тут же комусь болить, комусь пече, комусь тось, і починаються баталії. І це, типу, ну, і це, і тому що роблять в основному люди? Вони обходять гострі кути. І тоді в тебе виходить щось таке, ну, таке, як желе. А хотілося робити живе, справжнє і не, не желе.
І, мабуть, тому воно і змогло набути трошки іншого сенсу зараз, ну, тому що це свято під час е, е, трагедії і в процесі трагедії, бо всі ці люди лікуються, а ми зараз воюємо. І це е, оцей, е, вітальність, не свято, саме вітальність, що ти маєш жити, тому що ми за це воюємо, е, і за це бореться людина, яка е, лікується від раку. Вона бореться за те, щоб жити гідно, щоб е, могти бути е, щасливою, щоб знайти це щастя, знайти собі сенс і е, не існувати, а реально жити. А для цього потрібна ще ця віра. І от, от про це, якби коли ми про це робили, зараз воно, на жаль, мені, я би, я би хотіла би уникнути <laughs> цього другого сенсу. Але історично вже так, як є. Ми його набули, і я сподіваюся, що це кіно допоможе людям, ну як апліфт, піднятися трошки, припіднятися попри біль не тільки хвороби, діагнозу будь-якого, а попри те, що ми зараз всі проживаємо, і що нам всім дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко. От.
Я би хотіла продовжити тезу табуйованості цієї теми. Загалом цей фільм є частиною мультимедійного проєкту «Яніна», і ми знаємо про те, що цим проєктом ви намагаєтеся і змінити ставлення до власного здоров'я, і змінити ставлення до онкохворих. З дев'ятнадцятого року наскільки вдається е, змінювати, впливати, е, боротися з цією стигматизацією болю, а зараз болю війни, так? І яку силу має і може мати фільм як інструмент?
Фільм має величезну силу, взагалі кінематографія і кіно, особливо в тій мірі, в якій зараз кіно існує і буде існувати в Україні. Адже я хочу, щоб глядачі розуміли, що, зокрема, фільм «Яніна» – це іще кілька фільмів, це остання доза великої долі українського кіно, великої маси українського кіно, яке було зняте три-п'ять років тому, коли держава вирішила завдяки там окремим людям в минулій владі, що на кіно варто виділяти великі кошти, тому що це українська культура, яка буде рухати за собою паровозом все, не тільки кіно. І це таки є. Тому зараз хапайте фільми українські, не тільки Яніну, але і решту, тому що це зараз будуть останні, останні фільми, які за цієї війни, за, за цього п'ятиріччя ви побачите як результат минулої роботи. Тому зараз би було б круто, якби у нас був адекватний міністр і Кабмін, який зрозумів, що треба десь шукати гроші, якщо не з бюджету, бо бюджет іде на виплату там військовим і на Б К, а треба, треба шукати, шукати, де, де знайти гроші, а у нас не шукається. Так от, Кіно – це дуже яскравий інструмент, і я впевнена, що він діятиме за ці роки не тільки кіно, а в рамках мультимедійного проєкту ми випустили книгу, ми запустили реформу донорства і для онкохворих в тому числі, яка успішно діє і на зараз. Просто щоб ви розуміли, незважаючи на війну, в червні ми продовжували збирати кров, і цього місяця ми її зібрали, починаючи від реформи, закінчуючи психологічною допомогою. Ми перепрофілювали наш кол-центр з лютого місяця минулого року, який зараз, окрім онкохворих, приймає ще військових жінок, які зазнали сексуального насилля, і кризова лінія для всіх. І слава Богу, що ми доєднали партнерів, там австралійський фонд United Ukraine Appeal став нашим постійним партнером, і зараз ви побачите велику хвилю від проекту «Яніна» до великомасштабної історії психологічної допомоги, ментального здоров'я, яка, дай Бог, вилиться ще й в центрі реабілітації. Тобто ми собі беремо програму на десять років вперед і рухаємось за нею. За всі, вся інформація є на нашій сторінці. Це фонд Яніни Соколової «Варто жити». І Яніна, можна все це почитати і знайти всю інформацію. Тому ми працюємо. Що це далі буде вливатися, дай Бог, ми прокатимо фільм не тільки в Україні, але й за кордоном. Ми сьогодні про це мало говорили, але фільм буде показуватися і в Європі, і по телебаченню на дуже відомих платформах. Не буду зараз спойлерити, це буде окрема частина в нашій піар-стратегії, тому <laughs> не буду говорити.
Але вже можемо зауважити про те, що в прокат фільм вийде в Україні у вересні, тому кого ми зацікавимо цією розмовою, долучайтеся.
Так. Так, в прокат фільм вийде у вересні, це буде великий прокат по всіх містах, і в тому числі і в Чернівцях. Проект триває, і, і що ще буде? Я думаю, що наразі ми будемо працювати саме над ментальним здоров'ям, і фільм – одна із частин ментального здоров'я. Мені здається, ми цю тему теж підняли, і Марися дуже тонко розказала про те, як особистість, до чого вона рухається протягом бід. І буде круто, якщо в вашому житті не буде бід, але ви подивитесь на цю особистість і зрозумієте, над чим варто попрацювати вам.
Якою була ваша комунікація з Марисою? Я знаю, що на зустрічі з глядачами ви сказали про те, що е, на знімальному майданчику ви не втручалися, а на моменті сценарію. Чи не було якихось таких моментів, коли ви розуміли, що ось вам важливо, щоб це було, тому що ви особисто це відчували і ви знаєте, як воно має бути?
Ну, Марися людина талановита в багатьох сферах, і в, в режисурі, і в написанні сценаріїв, тому тут тільки це стосувалось, знаєш, якогось ідеологічного сенсу. Я зараз це озвучу, просто щоб глядачі розуміли, ви в фільмі побачите героїню, яка не наділена всіма, всіма тими якостями, аспектами мого життя, якими наділила Марися. Тобто я не буду зараз говорити, що героїня здійснює в фільмі, але я цього в житті не роблю, знаєте. І ми з Марисою про це говорили, про те, що я кажу, люди будуть сканувати і подумають, <laughs> що я те-то роблю, те-то, що я взагалі стерво страшне. Ну, я стерво, але не таке страшне, як ви деяких бачите там в сценах.
Тобто, ну, я про це з Марисою говорила, тому що глядач буде ідентифікувати, але, слухайте, come on, якщо говорити про книгу, яку ми перед тим випустили, це теж не моя суцільна історія.
А, до речі, я бачила вже відгуки чернівчан, які якраз шукали суміжність з книгою і були подивовані, що воно не відповідає.
Так. Що, що це не совпадіння?
Так.
Але я вам скажу, що люди, які прочитали книгу, теж думали, що, що там ця історія. Більше того, люди не знали, що фільм зовсім не пов'язаний з книгою, і що ми не, не знімали фільм по книзі. Це зовсім інший сценарій. Тому вам буде подвійно цікаво, тому що якщо ви прочитали книгу або не прочитали, то ви побачите абсолютно нову історію. Я співпрацювала з Марисою на початкових етапах, і потім були кілька моментів, які мене хвилювали. І потім, коли ми затвердили Ксенію, теж були кілька моментів, там, які мене хвилювали в ідентифікації, тому що ми побудували всю маркетингову історію на такому байопіку, але зрештою, ну, співпадіння, але зрештою те, що сценарій у нас і героїня, і її особистісні якості не співпадають там з моїми, і історії особистого життя не співпадають, які ви побачите в фільмі. То що вже рухатися за байопіком, коли, коли це не байопік, а тільки якби форма, да? Форма того, що є ось опційно така людина, з якою була така історія. І фільм знятий на, за мотивами якихось елементів її життя. Тому це, ця співпраця була доволі на вільних засадах. Я не втручалася в знімальний процес. Я кілька разів мала там навіть конфлікти з нашим продюсерським складом минулим під час продакшену такого виконавчого складу, що ми там, цей виконавчий склад мав одну думку, я іншу. Це завжди так у всіх творчих командах, у нас теж це так, навіть в телевізійній сфері. Ну, це круто, коли, коли є діалог і сперечання. Але зрештою я зрозуміла, що мені треба дистанціюватися в якихось суто продюсерських моментах, Марисі сказати, що мене хвилює, і я час від часу їй про це нагадувала. Е, найбільше це, щоб фільм був, е, попри наш підхід в такій доволі реалістичній артхаусній манері, дуже багато відвертих класних сцен, які зараз, чесно тобі скажу, сприймаються вже доволі нормально. Тому що е, якщо ми сидимо вдома і розглядаємо там е, руками, розглядаючи трупи там російських солдатів, яких наші вправно вбили завдяки дронам, які ми зібралися і купили, щоб побачити класніший результат, і чи не від нашого дрону ми аналізуємо їхні тіла, то чому ми не можемо реалістично ставитися до, там, не буду зараз називати всі перипетії, щоб вам було цікаво в фільмі, ну, до певних інтимних перипетій життя онкохворого. Це наше життя, ми сучасна демократична країна з високим рівнем емпатії, тому ви маєте знати правду. І мені здається, що ми її показали.
Ксеню, коли ви дізналися про можливість зіграти головну роль у цьому фільмі, як сприйняли це, як, яку можливість? І ви зауважували попередньо, що все ж таки було складно. Мене особливо цікавить оцей момент гоління голови. Чи можна до цього підготуватися якось морально? Що ви в цей момент відчували? А наступне я потім запитаю. <laughs>
Ну, чесно кажучи, коли мені прислали текст проб, там не було написано, що це головна роль, було написано, типу, одна з головних ролей, оскільки я розумію, що це тоді було ще так досить таємниче, те, що взагалі є, є пошук на головну героїню у цей фільм. І там одразу було прописано всі умови, що треба поголитися, треба зніматися оголеною, треба бути фізично витривалою, що зйомки будуть складними. І, чесно кажучи, на той момент я вже досить давно відмовлялася від проб, бо я, ну, на жаль, так склалося в моїй якійсь акторській кар'єрі, що такого вартісного матеріалу у мене не було, і я вже якийсь час не хотіла зніматися у чомусь аби чому е, низької якості. Але коли я прочитала прям цей фрагмент, я така вже во, ого, це цікаво. І потім, коли я прочитала сам текст проб, там було декілька сцен, я зрозуміла, що це настільки живий сценарій, настільки крутий, настільки, ну, прям реально класний, що я просто не можу собі дозволити впустити таку навіть можливість, якщо вона там одна з тисячі. Мені було дуже цікаво, я була готова, я відчувала себе готовою до таких, до змін, да, до жертв, до того, щоб віддаватися цьому матеріалу. Але щодо гоління голови, ну, чесно, у мене не було такого, знаєте, що я там дуже дорожу якось своїм зовнішнім виглядом, я досить проста в цьому плані, мені не страшно бути лисою, некрасивою, толстою, будь-якою. Але все одно, той день, я думала, що я буду така взагалі на чілі, але в той день, коли голили голову, я прям відчувала, що я так дуже багато напруження. Ось я вже казала, напевно, в одному з інтерв'ю про те, що було таке враження, ось ти, коли їдеш на американських гірках і так підіймаєшся плавно у цьому вагончику, і ти починаєш бачити там десь попереду себе прірву, яку тебе зараз понесе, але ти вже в вагончику, ти пристібнутий, прив'язаний, вже нікуди збіжати немає можливості. Оце було приблизно такі відчуття перед тією сценою, де мені голили голову.
А те, що ви психологиня, вам допомогло якось проживати от ці моменти?
Безумовно, так, бо навіть ті три місяці репетицій, які були перед зйомками, ми дуже багато розбирали кожного персонажа, його арку, чому він так е, чинить, а не інакше. І тут було, ну, насправді важливо розуміти, а як працює людська психіка, а чому люди так роблять, чому з ними трапляється те, що трапляється. І я думаю, що без цієї моєї професійної сторони, напевно, я б не змогла так добре розуміти свого персонажа і свою героїню.
Коли показували в Талліні фільм, як там а, його сприймали?
Бо тут ми бачили, тут стоячи аплодували, і це все ж таки показник.
А, да, було багато українців, які, ну, не так, що багато, але були українці, які прийшли.
Ну, в Талліні теж чимало українців було. Були, але у нас, у нас був до показу sold out, тобто люди розкупили квитки.
Угу.
За день я дивилася, ну, велика
Там велика зала, теж sold
Ну, але не було, не було очікування, що це обов'язково щось має бути на військову тематику, зважаючи на нинішній контекст.
зала. Було. І це насправді мінус для нашого фільму на фестивалях.
Ми трошки пролетіли, да, ну, скажімо.
Ми трошки пролетіли, тому що на фестивалях і емпатія взагалі європейців на всіх фестах і у від, на відбір, відбір, відбірковому етапі, вона ясно, що вся до теми війни і до теми human stories, тобто особистісних історій людей на війні. Тому, окрім талановитості тих стрічок, які останнім часом отримували призи, проходили в основні конкурси та й не в основні, в секторальні конкурси відомих кінофестивалів, це тема війни і історії людей на війні, які варто показати, які варто показати європейцям і на світових фестах. У нас тут бац, рак, розумієш? Тому воно було ясно, що нам взагалі трошки не в той бік, але, але в Талліні класно сприймали. Я пам'ятаю емпатію залу, вона була, і багато людей кіно, а фестиваль класу А в Талліні – це доволі відомий фестиваль. Ну, для глядачів поясню, кожен фестиваль має свій, свій ранг і свій статус. Фестиваль класу А – це типу, ну, най, най, найвища секта, секторальна сходинка фестивалів. І я думаю, що це був класний момент, що ми там його показали.
Кого ви чекаєте у вересні? Хто ваш глядач і що би ви хотіли, щоб аудиторія провідчувала, дивлячись цей фільм? Ну, ми не спойлерили, тому хоча би <laughs> загалом, Ксенія.
Мені здається, що ось те, що сказала Марися, ті люди, які тримаються, але їм потрібно десь знайти це місце, щоб все ж таки запустити той процес горювання певною мірою за тим втраченим життям. І зараз це не лише в контексті онкології, а в контексті того життя, яке втратила вся наша країна, яке було. Мені здається, що це може бути дуже потужний інструмент. І якщо вам справді потрібно, якщо цим людям, людям буде потрібно поплакати, чи просто нарешті почати відчувати той біль, щоб почати його вичерпувати зі своєї душі, то це якраз та нагода.
Ну, мені теж так здається, це доволі широке пояснення аудиторії, да? Тобто якісь маркетологи нам би сказали, ідіть, переписуйте а, свою Ц А. <laughs> Але дійсно оцей елемент катарсису, те, що очищення через певний, ну, біль, але оскільки ми поєднали за допомогою і оператора, так, і операторської роботи, воно красиве, а, і оця естетика, естетичність е, і кадру, і все, вона не до, ну, тобто ти не не впадаєш у відчай, да, але проходять, тобто ми, мені здається, що ми все-таки проводимо глядача через е, небезпечні, але якби за руку, да, через небезпечні е, моменти, які пов'язані зараз, на жаль.
А тут справді дуже важливо за руку, тому що я на багатьох моментах себе ловила на думці, що це так, це боляче, але це так естетично.
Ну, от був, був такий задум самого, ну, з самого початку було поєднати, типу, страшне з е, красивим, але, звісно, в цьому страшному, як це в кожній темряві є світло. А, ну, як і в кожному світлі є темрява. А, і е, провести, типу, от за руку через ці е, моменти і вивести на е, світле відчуття, що ми святкуємо е, життя, яке продовжується. Тобто, попри те, що ми втратили, поки ми дихаємо і живі, ми можемо рухатися далі. І ми можемо бути і вдячні, ми можемо бути і вітальні. Ми, можливо, ми не можемо бути такими щасливими, як нам хотілося. Але оце гостре відчуття життя, в якому поєднується все відразу, і біль, і радість, і радість за те, що ти живий, і страх за те, що буде завтра. Але це такий згусток життя, саме от, от вітальності, що він е, і є якимось задоволенням. Задоволенням від того, що ти дихаєш, п'єш каву, е, можеш е, е, відкривати очі, е, бачити світанок, вечір, обід, е, друзів, дітей, котиків, собачок, е, побратимів. Це така, і, на жаль, поки що це те, та е, ситуація, за яку в, тільки й можна триматися. Бо що буде потім, ми не знаємо. А от оцей от світ зараз, він такий живий насправді, і він дуже яскравий, бо це все, що в нас є. І тому, для, от, в принципі, я дуже сподіваюся, що будуть не тільки он, ну, люди, які дотичні до теми раку, так, а люди дійсно, яким потрібна підтримка, і що ми зможемо її надати.
Я коротко скажу. Ми живемо зараз в час непевності, і що буде з нами за годину, за хвилину, або завтра зранку, чи прокинемося ми, чи сьогодні ми будемо їхати на машині або в маршрутці, і раптом ці нікчеми вистрілять. І це все насправді жахливо, але з іншого боку, ми навчилися цінувати момент і цінувати все, що для нас є насправді важливим. Я хочу, щоб ви звернули увагу на слово «насправді» в цьому реченні. Тому будьте справжніми, нічого не бійтеся. Пам'ятайте, що кожна поразка – це ще не фінал, і поки ви живі, живі, можливо все і нічого не остаточно. Про це говорила Ірина Бекешкіна, відомий соціолог. Я думаю, що про це наш фільм. Поки ти живий, нічого не остаточно, навіть рак.